Пане Віталію, ми вас хочемо поздоровити від Козацького благодійного фонду. Подяка вам, прошу дуже. Також вам подяка від волонтерського об'єднання, ну, від штабу. Прошу. І також за велику вашу допомогу Україні і українським воїнам ми хочемо вам вручити подяку від нашого фонду. Це представники, чотири ми є засновники фонду «Спілка сприяння ветеранам, полоненим та зниклим безвісті в АТО». Просимо вас дуже.
Служу українському народу і білоруським партизанам.
Це ще не все. Ми також хочемо вам іменним прапором, це ті, які ви допомагали. Прошу прапор іменний. А також ми хочемо вас нагородити медаллю волонтера і подякувати від себе і від багатьох людей, воїнів, яким ви допомагали, також так, як ми також вже воїни, але списані, <laughs> скажімо, вже звільнені в запас, по хворобах, по інвалідності, ну і так далі. Так що, ну, дякую вам ще раз. Прошу, хлопці, пожати мужню руку.
Дякую. Служу українському народу і білоруським партизанам.
А чого ти такий розтерявся?
Да?
<laughs> Вітаю!
Ну а что?
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
І до спільної перемоги будемо робити, я думаю, ми далі будемо працювати, далі будемо допомагати і звільненим нашим хлопцям, інвалідам і так далі, тому що дуже багато є потреби. І, звичайно, в першу чергу, діючим батальйонам, військовим і так далі.
Так, пане Олег.
ЗСУ і не тільки ЗСУ, тобто і ГУРу, хто працює.
Всім, кому потрібно.
Всім підрозділам.
Слава ЗСУ!
Героям слава!